Подивіться, що мені Антон подарував. У мене сьогодні день народження. Ми не поїхали в Чернівці, залишилися вдома і вирішили хоч чимось потішитися. А то Новий рік не відсвяткували, Різдво не зустріли, нічого не було. Та я вже почекаю. У мене цінний товар. Я кілька років намагалася його купити, ще в 19-му замовляла, потім в 20-му кілька разів спробувала замовити. Але щоразу то не виходило оплатити, тому що ми були за кордоном і Payoneer не проходило. Потім через ковід не змогли доставити. <laughs> Потім у нас раптово якась була витрата і довелося. Ну, тобто я вже оплатила і написала, що ой, ні, скасовуйте замовлення, у нас тут проблеми. Нарешті, шоста спроба вдала. Сьогодні такий день ідеальний. Ми хотіли погуляти по Житомиру, але на вулиці мінус 11. Такі щойно заїжджаємо у Житомир, і тут праве колесо, сервіс, сервіс, терміново дивлюся, переднє колесо, прочерк стоїть. Немає колеса. Зупинилася на аварійці, дивлюся, начебто на місці, наче все гаразд. Ну, може, датчик замерз. Щось таке. До мене приїхав пакунок, подарунок від патрона, від Миколи. Зараз я відкрию і дізнаємося, що там таке цікаве. Сказав чекати до 12 січня. І я все так і зробила. Вау, тут є кашкет! Тут є кашкет. І листівка. Дуже-дуже приємно, Філін. <laughs> Перейменувався на Патреоні. Тепер уже став Філіном. О, кашкет! Авіації Галичини. Шкарпетоси авіації Галичини. Тут леви львівські. О, шортоносна машина, шортоносні шкарпетоси падона. Дякую. А це що таке? Подивись, тут є Луцьк і Донецьк, і Харків. А пахне на всю хату. Дякую. Щось спробуєш? Це кава зі Львова. Це ж Львів. Кава у... Нічого собі, я навіть не знаю, що це таке. Дріб в пакетах. Світ кави. Будемо пробувати, дякую. Тут є ціла інструкція, треба відірвати стрічку. Руки тремтять, я хвилююся. Ну, в цілому, тут кава. Дякую за подарунки, все дуже смачно, все дуже сподобалося і приємно. Я, до речі, не бачила такого кашкета на авіації Галичини. Тепер буду ходити модня. Найголовніший подарунок від Антона, просто я не можу повірити, що нарешті купили ми дрона. Хоч я не виграла в паляниці, І на патреоні не назбирала на дрона. Зате в мене є крутий хлопець-програміст, <laughs> який подарував цю круту цяцьку. Оу, тут ще сумка така. Важкенький. Я думаю, там батареї різні. Блоки живлення, зарядки ще. Дивись, яка малюсінька штучка. Тут пульт вдвічі більший і вдвічі важчий, аніж сам дрон. Треба якось його звідси дістати. Ага, тут у нас зарядка, 3 батарейки. Кажуть, що на одній можна півгодини літати. Тобто будемо завтра практикуватися і робити контент, вчитися. Я вже в Братиславі літала, правда, на малесенькому дроні такому. Ми розважалися просто жартома на перегонки і цокалися, билися, падали. Оу!
Touchdown! Back to game.
Ну тут уже краще не падати, бо тут все-таки камера є. Такий красивий. Так, які у нас плани на майбутнє? Значить, отака хата, отакі динозаври бігають, Антон їх осідлає, я буду відосики про то записувати, і хай квітне український Ютуб. Монтажити буду то все. А це ми доджа, значить, так апгрейднемо трохи. Обтягнемо його зеленою плівкою і будемо гасати. Я виграла в конкурсі на Ютубі такий пристрій, який робить вату. І ми сюди залили пепсі, <laughs> засипали трохи цукру. І зараз спробуємо зробити. А якщо енергетика налити сюди?
10 робить.
Теж те саме. Розляпається. Треба його висушити спочатку.
Алло.
Антон професійний мотальщик вати.
А чого їх так багато вийшло?
Бо там ще ж сироп, ну як сироп, пепсі. <laughs> От воно і виходить багато. Смакує як вата, на дотик як вата.
Вата собі дай вату. Пепсі, ну, чуть-чуть чувствується.
Новий тип камуфляжу.
Давай.
Тільки для цього камуфляжу потрібен сніг.
Як пальто.
Я кончу пальто.
А штани не це.
Я кончу пальто.
Та й що? Інше,
Тут треба фото зробити.
майже універсальний розмір. Так ти неї не розвиваєш. Бачиш?
Now you're gone. I realize My love for you was strong.
Таку нам штукенцію подарували на Новий рік батьки. Ще тачку подарували, аби засунути тачку в тачку і поїхати в село. Приїхали погратися в страйкбола на молокозавод цього разу і подивіться. Ох, вражає ця будівля. Вона у нас стояла, ми думали, ще 100 років простоїть, але, як бачите, небезпечно, напевно, цього разу ми зібралися всі там, а гратися будемо тут.
Я просто в кутку буду стояти як оператор.
Перший запуск дрона вдалий, все добре. Злетіли, політали, вітерець такий чималенький, я скажу. Вчора взагалі було там щось 20 чи 30 метрів, то було нереально літати. Сьогодні вже спокійніше, але ну теж дуже багато дерев. Страшно, капець. Але помаленьку. Помаленьку будемо вчитися літати. Сьогодні така ожеледиця. Я не знаю, як тут гратися, тому я буду фільмувати. Я сьогодні оператор.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Вистачає десь на півгодини однієї, може трохи менше, тому що сьогодні холодно.
Куб була гвинтівка з магазином, а стала break action. Вставляєш кулю. Шк. <laughs> Достав, вставив кулю. То все нормально. Сказали, хлопці, hop-up цілий, поламався nozzle ось тут. Пластмаска поламалася. Неї треба купити нову.
Угу. А Грінгаз сказали, що потрібна температура плюс 5, тому що дуже він робить і нема.
Його можна нагріти один раз.
Мерехтіння вогнів, клятих гірлянд, білий шум останнього снігу. На асфальті букет непотрібних троянд, фейерверки давно догоріли і стихли. На годиннику стрілки спинились на трьох, а ми залишились в минулому році, оточивши себе світом без катастроф, які нас спіткають на кожному кроці. Ось і все, всі гості пішли, хтось залишився в порожній квартирі. Горизонт потопає в багряній млі.